Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот сімдесят два. Прочитайте пропорцію, назвіть її крайні та середні члени. Починаємо. Відношення числа п'ять до числа три дорівнює відношенню числа двадцять до числа дванадцять. І скажемо, що числа п'ять і дванадцять – це крайні члени, а числа три і двадцять – середні члени. Наступне друге. Відношення числа тринадцять до числа чотири дорівнює відношенню числа тридцять дев'ять до числа дванадцять. Числа тринадцять і дванадцять – це у нас крайні члени пропорції. Числа чотири і тридцять дев'ять – середні члени пропорції. Наступне третє. Відношення числа вісімнадцять до числа шістдесят три дорівнює відношенню числа шістнадцять до числа п'ятдесят шість. Для того, щоб легше побачити, де крайні, а де середні члени, треба переписати цю пропорцію, але замість дробової рисочки напишемо знак ділення. Я пишу вісімнадцять відноситься до шістдесяти трьох, як шістнадцять відноситься до п'ятдесяти шести. Бачите, все те саме. І тепер видно, де у нас крайні члени, а де у нас середні члени. Пишу. Числа вісімнадцять і п'ятдесят шість – крайні члени пропорції. Числа шістдесят три і шістнадцять – середні члени пропорції. Наступне четверте. Відношення числа шістнадцять до числа дванадцять дорівнює відношенню числа шістдесят вісім до числа п'ятдесят один. Давайте перепишемо цю пропорцію, замість дробової рисочки запишемо знак ділення. І скажемо, що числа шістнадцять і п'ятдесят один – це крайні члени пропорції, а числа дванадцять і шістдесят вісім – середні члени пропорції. Наступне п'яте. Х відноситься до дев'яти, як два відноситься до двадцяти трьох. Числа х і двадцять три – це у нас крайні члени пропорції. Числа дев'ять і два – середні члени пропорції.
І наостанок шосте. Число вісім відноситься до y, як число шістдесят чотири відноситься до п'ятнадцяти. І давайте перепишемо, це вже було, замість дробової рисочки знак ділення поставимо. Тоді легше сказати, що числа вісім і п'ятнадцять – це крайні члени пропорції, а числа y та шістдесят чотири – це середні члени пропорції. Все готово.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!